Що ж, сьогодні в нас буде перше, але далеко не останнє відео по електриці в Rust. Почнемо з азів, які є елементи і що вони роблять. Погнали! Джерела електричної енергії, такі як вітрова турбіна, сонячна панель та дизельний генератор. Комбінатор живлення, який об'єднує джерела електричної енергії і відправляє їх до акумуляторних батарей, в яких буде зберігатися наша енергія. Велика на двадцять чотири тисячі раст ватт хвилин. Середня на дев'ять тисяч. Ну і маленька на сто п'ятдесят. Ось простий приклад, як воно йде. Від різних джерел за допомогою проводки приходить на комбінатори живлення. А потім можна і об'єднати два комбінатори живлення за допомогою третього і відправити на акумуляторну батарею. Комбінатори потрібні, так як в А К Б лише один вхідний контакт, ну і один вихідний контакт. Далі за допомогою простого перемикача будемо дивитися, як працюють різні елементи. Перемикач, він просто розриває електричне коло, тобто працює, не працює. Перемикач І. На виході буде енергія тоді, коли на вхід А і Б будуть приходити енергія. Коли пропаде на одному вході, тоді й на виході пропаде.
Перемикач або. На виході буде енергія, коли чи один, чи другий, чи два разом входи будуть з електричною енергією. Тоді й вихід буде. Причому значення не сумуються, а буде те, яке більше. Перемикач виключне або. На виході буде енергія тоді, коли на вхід А або вхід Б буде приходити напруга. Якщо включити два одночасно, тоді на виході не буде. Таймер – елемент, який заживляється і після чого настроюється. Мінімальне значення нуль цілих двадцять п'ять сотих секунди. Максимальне не обмежене. Можна включити вручну, і енергія буде йти по схемі виставлений час, після чого відключиться. Або запрограмувати умови включення за допомогою бокового контакту. Приклад можна глянути в відео про пастку з дверима та туреллю. Потім у нас йде розгалужувач, де входить один контакт і ділиться на три з рівномірним поділом електричної енергії. Якщо буде приходити десять, тоді поділиться по три, одиниця пропаде. Світлових елементів є багато, від неонових панелей різного розміру до прожекторів. Принцип їхнього під'єднання одинаковий: від контакту Power In через контакт Pass-Through послідовно від одного елемента до іншого. Більшість цих елементів показано, як під'єднати. Лише можна додати, що великим прожектором можна керувати променем світла.
Розумний перемикач. Відео про застосування його буде в подальшому, де ми більш детально розберемо, як він працює. Принципово, це звичайний перемикач з можливістю його запустити з телефона через програму Rust Plus. Розглянемо різноманітні комбайнери. Перемикач Rand – абсолютно непотрібна річ. Але вже якщо він є, грубо кажучи, він рандомно змінює значення, то проходить енергія, то ні. Електричний розгалужувач – це елемент, яким можна розділити енергію на дві гілки, причому вказати, на яку гілку скільки буде йти. Цифра, яку ви вказуєте, буде обмеження для лівого контакту, а решта від вхідного піде на правий. Ось невеликий приклад з турелями. Думаю, тут все зрозуміло. Комірка пам'яті. Бокові контакти визначають, на який з виходів буде подана енергія. Set – це output, а reset – це inverted output. А toggle по черзі включає правий і лівий контакти. Блокувальник – елемент, який має вхід, вихід і блок-контакт. Ось проста схема, як його можна використати для автоматичного освітлення.
Замість генератора ставимо сонячну панель, і вона буде виробляти електричну енергію, світло всередині бази буде виключене. А коли настане ніч і виробіток енергії зупиниться, то блокувальник пропустить енергію від акумуляторної батареї, яка буде заряджатися на протязі дня. Дверний контролер. Тут все просто. Встановлюється на дверний пройом і відкриває або закриває двері. Приєднується до дверей або великих дерев'яних чи кам'яних воріт з кодовим замком. Щоб приєднати, необхідно відкрити замок. Як лайфхак, працює від кнопки чи нажимної панелі, без заживлення, якщо ви хочете, щоб двері після відкриття самі автоматично закривались. Дальше є аудіосигналізація, думаю, тут все ясно. Монітор сховища. З ним я вам вже скоро покажу невелику пастку. Лічильник показує, скільки електричної енергії проходить між елементами, де він встановлений. Датчик серцебиття спрацьовує, коли в радіусі його дії появляються живі персонажі. Можна виключити авторизованих персонажів. Ну і лазерний детектор спрацьовує, коли промінь перетнути. На цьому наразі все. Я знаю, що в електрику ввели елементи поливу і елементи автоматизації. Але це в майбутніх відео, так як забагато інформації на один раз. З вами був україномовний YouTube проект Start Game Area. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Дальше більше.